Всім привіт! Вітаю на каналі Моїми очима. Дивіться, де сьогодні я знаходжуся. Біля мого міні-городу на території готелю в Ірландії. Зараз покажу вам його сьогодні ближче і розповім та покажу, що буду сьогодні робити тут. Мені треба попересаджувати саджанці, які я вкорінила. Ось вони. Бачите? Вони так гарно, швидко ростуть. І ось капець. Але покажу вам, які вже в мене врожаї є. Он перець. Ось, бачите, такий вже перець. Але тут сьогодні я помітила, що щось його он почало їсти. Блін. Це мені не подобається. Але дивіться, які в мене вже тут красиві чері томати. І один уже почав дозрівати. Я нижні листочки прибрала. Ось, бачите? А верхні залишила. І сьогодні вже прибрала вершечок, тому що томати вже двохметрові, вони вищі, ніж я. Бачите, поприщіплювала, щоб вони вже дозрівали. Огірочок також буду опускати вниз. Ось, бачите, нижні листочки поприбирала, вони вже пожовкли. Ну, він не витягує. Ось четвертий огірок. Три ми вже з'їли, отаких десь розміром. А ось четвертий росте. Їх небагато, і сам огірок не витягне, тому що я бачу, що жовтіють листочки, тобто він уже не темно-зеленого кольору. Але ви знаєте, навіть якщо в загальному він там дасть кілограм огірків, то це вже добре. Землі мало, і я його нічим не обробляла і ніяк не удобрювала. Бачите, запилюють його комашки. Так що все нормально. Це томат тьоті Людин. І там в кутку томат тьоті Людин. О, дивіться, хтось перець жере. Слимаки. Ой, йому капець. Бачите, як жерло.
Ай, вони, напевне, повзуть по цьому і їдять його. По стовбуру, по пластмасовому. Це тють Лілін перець, він он ще поназав'язував. Дивіться, скільки перчиків. Це він стояв в неї в кімнаті. Він розміром десь більше метра. Гігант просто. А це мої, вони, дивіться, наскільки менші, ніж її перець. Бачите? Це мої, які на вулиці росли, а її, які в кімнаті був. Подивіться, яка різниця. Ось, але його тут щось їсть вночі, бачите? Блін. Може, чимось замотати його. Ай, так, це Людин томат також тіть Людин пішов в ріст після того, як його на вулицю винесли. Я тут його пасинкую, доглядаю за ним. У нього вже також грони є. І тіть Люда казала, що в неї в кімнаті грони повно просто і вже червоніють. І це її також томат. Це її перчик і оце її перчик маленький. Оцей. Бачите, треба його, до речі, сюди поставити. На сонце ближче. А я зараз хочу подосипати ось землю. Бачите, як мало землі стало в томатах. Попересаджувати деякі. В огірки ще засиплю землю. Ось у мене є земля. Оце сюди порозсаджую їх. Коротше, у мене повно роботи сьогодні. Так що, друзі, якщо вам таке подобається, підтримайте мій канал. Мені буде дуже приємно, а вам нічого не вартує. Всім приємного перегляду. Взяла такі рукавички. Якраз сьогодні не спекотно, гарно в Ірландії. Дивно звучить, да? В Ірландії спекотно. Але в цьому році так. Аномально тепло. І аномально сухо. Хоч кожен тиждень йде дощ, але це для Ірландії сухо. Ще ось такі під морозива є контейнери, бачите? Добре, що Максим любить морозиво. І я сюди для дітей висаджу томати. Тому що до мене трішки дітей тут приходять, і вони хочуть томати садити. Ну, я їх чекала, чекала, щось їх немає, то я їм потім вже скажу, що це я для вас посадила. У мене тут є 5 контейнерів. Так. Піду воду принесу. Ще сьогодні пересаджу грошове дерево. Бачите, як воно пішло гарненько. Але йому не подобається цей стаканчик, тому я зроблю по-іншому. Поливаю ось томати.
Зараз уже дітлахи прийдуть. Ну, дітей не можна начебто знімати на відео, ну я не знаю. Це від батьків залежить, напевне. Так, роблю в цих контейнерах дірки отакою запальничкою. І тут дірки я вже зробила раніше. Дивіться, яка розсада нова. Засипаю землю томати.
Здравствуйте.
Добрий день.
У вас бутики.
А?
Смотри, солнышко берем.
Ну що, подосипала землю, бачите як? Ось посадила нову томатину, пересадила мої вазони, грошове дерево і оцей тьоть Люда дала мені. Ще нових ось понасаджувала. Бачите, як тепер виглядає все. І для діток допомогла їм посадити. Вон, дивіться, скільки. 5 горщичків і оцих 2. Це я для них раніше ще посадила. Вони раді такі. Передаю вам вітання. Ось.
Так що таке в мене сьогодні відео з мого городу. Всім дякую, всім пока.
Це вже наступний день, вечір. Привіт усім. Хочу подивитися, як воно тут усе прижилося. Так. Дивіться, хто жере цей перець. Бачите? Слимак, падло. От падлюка. Подивіться, як огірок за один день підріс. Подивіться, скільки квітів, там ось новий огірочок. Бачите, він плодоносить через, зараз скажу, оце один є огірочок, потім 1, 2, 3, 4 пустих. І на п'ятий знову огірочок. Бачите, як? Так, ну що, наче все прийнялося. Те, що я вчора садила, подосипала землю.
Ось ці два. Подивимося, чи нема більше слимаків. Наче нема. Чи то які в мене тут плоди. Цей вже дозрівати почав. Бачите, ну все нормально. І ці, що ми з дітками посадили, теж прижилися. Ну як прижилися, не пов'яли. Бачите, які гарні. Такий в мене вечірній город.
Так що всім дякую за перегляд і всім пока-пока.